Вітаю усіх на каналі! І зараз я розповім і покажу, як можна легко розмножити орхідейку. Це метод провірений мною. Ось бачите, навіть вже малеча пускає потихесенько корінці. І буде щось таке неймовірне. Я думаю, що ще й зроблю так, що вона і заквітує. І тим паче ця орхідейка ще й внизу там маленький квітконос викидає вже. Так, що для цього треба зробити? Обираєте квітучу орхідею з гарним товстим стовбуром. У мене зараз ця тільки єдина, вона ще не квітує, а я тим паче вам покажу на цій. Так, ви обрали гарну, товсту таку гілочку. І в неї є такі сектора, бачите, з лусочками. Лусочка, під якою ховається ось спляча брунечка. Або майбутнє дитинчатко. Смотря, що ви захочете з нею зробити. Ви її прям знімаєте. Я просто вам показую, але ви її прямо так зубочисточкою знімаєте повністю. Потім ми беремо голочку, можна продезінфікувати. Ставимо десь три-чотири царапочки, прямо аж хорошо ставимо. Я просто показую, а ви прям процарапуєте. Так, є. Ось дивіться, оцей шрамик остався, царапинка. Одну гарно видно, інші трошечки в тіні. Ми купуємо цитокінову пасту. Ззаді є інструкція, що ви хочете. Чи ви хочете розбудити сплячу бруньку, чи ви хочете дитинчатко. Там все є. І показано, і розказано, верніше написано, і ви почитаєте, що ви хочете. Нова брунька і так далі. Я не притримувалась определеного, да, от що я хочу. Я, в принципі, хотіла квітконос, але я зробила те, що, те, що вийшло. Да? Я спробувала, а воно вийшло. Дивіться, такий футлярчик є, схожий на медок всерединочки. Але це така паста. Її наносити багато не потрібно, щоб рослинка не пропала. Так що не треба цілий сантиметр наносити. Взяли трошки, ось, наприклад, на зубочисточку. І там, де ми знімали лусочку, і там, де три рисочки, ми ось так наносимо по колу. Я намазувати поки не буду. Розмножувати я буду іншу орхідею, я потім покажу. Ось намазали, якщо трошечки маловато, добавте ще. Більше міліметра не треба наносити. Пожалійте рослинку.
Ви нанесли і все. Да? Отут у нас царапинки були, а ось тут спляча брунька. Бачите, і ось така, ось таке чудо вилізло. Що потрібно ще? Обов'язково треба підживлення, да? Щоб рослиночка ця, дитинчатко росло, треба якесь азотне підживлення, яке ви використовуєте, наприклад, для орхідей. Я ось таке використовую по листу. Можете взяти своє, яке вам потрібно, тому що все-таки силу він на себе тягнути буде, щоб рослинка не пропала і не сиділа на місці, треба підживлення. Оцей верхній стовбур, там, де були квіточки, він підсохне до оцього моменту, де росте дитинчатко. Можливо, у вас вийде квітконосик. У мене ось вийшло дитинчатко. Так, і все. Тобто підживлюйте, і нехай росте ваше дитинчатко і орхідейка разом. А потім ви вже, коли корінці з'являться дуже гарні, ви відріжете, я потім вам покажу, і посадите. Дякую.